Допомога у зону АТО кожного разу стає масштабнішою. Днями активні миколаївці, волонтери і народні депутати знову вирушили на схід України з гуманітарним вантажем, який підготували городяни та жителі усіх районів області, від фермерів і підприємців до вихованців навчальних закладів. Це вже третій гуманітарний вантаж від жителів Миколаївщини мешканцям українського Сходу. Цього разу зібрали понад 60 тонн життєво необхідних продуктів та речей жителям Луганської області та доставили у Сєвєродонецьк.
60 тонн груза, який собирався з усієї Миколаївської області. Вадим Іванович Меріков, губернатор, дуже гарно провів акцію, де всі райони зібрали, це вже неодноразово груз для Луганщини.
Крупи, тушонка, домашня консервація, засоби гігієни і теплі речі, лікувальні трави та дитячі іграшки тощо. Але ситим має бути не тільки шлунок. Отже, для душі на схід передали і книги нашої письменниці Віри Марущак із написом «Побажання миру».
Це наша щиросердна гуманітарна підтримка для тих справжніх патріотів, хто сьогодні захищає схід України від зовнішньої агресії. Тут мільйони і тисячі прекрасних людей, надзвичайно гарячі палкі серця. І я по-справжньому вірю, що ця допомога, вона допоможе людям віднайти віру і справедливість у нашій державі.
Миколаївщина допомагає не тільки харчами, а й будматеріалами. Завдяки цьому було відремонтовано школу у селищі Тошківка, яку розбомбили бойовики.
У нас з'явилися вже дійсно справжні друзі і волонтери, які приїжджають з Миколаївщини на постійній основі, вони кожну неділю тут, вони допомагають бійцям, вони допомагають мирним мешканцям. Це дуже для нас важливо, тому що ми відчуваємо, що підтримка йде зі всієї України. Я дуже вдячна Миколаївщині, її мешканцям, всі, хто долучився до цієї допомоги. Я знаю, що збирали діточки в школах, в дитячих садочках. Тобто це відчуття патріотизму і підтримки, воно дійсно йде від самого серця.
Усю провізію від Миколаївщини передадуть туди, де немає ні аптек, ні магазинів, у населені пункти, де ще донедавна велись бойові дії, зазначила заступник голови Луганської облдержадміністрації Ольга Лішик.
У нас вже є визначені ці пункти, це Станично-Луганський, Новоайдарський і Попаснянський райони. Але одна вантажівка сьогодні вже поїхала на Старобільщину, бо там у нас дуже багато переселенців, які потребують допомоги.
Надавати допомогу тим, кому вона вкрай потрібна, справа благородна, вважає переселенка з Луганська, волонтер Олеся. У Сєвєродонецьку вона заснувала Центр медико-соціальної допомоги, відділення благодійного фонду «Поліський оберіг», якому також активно допомагають благодійні фонди Михайла Апостола та Ігоря Броченка.
Договаривались о дальнейшем сотрудничестве, сказали, что будут очень хорошо нам помогать и медицинским оборудованием. Вот мы, кстати, вот получили же и ходули медицинские, и инвалидные кресла, и кровати многофункциональные, и кушетки.
Відтепер зможуть і лікарням допомагати, планує пані Олеся. Вона радіє, що може допомагати нужденним, адже, говорить, у Луганську гуманітарна допомога до людей не доходить.
В Луганске сейчас очень тяжело. Вы знаете, вот беседовала с людьми, и у них единственная цель, вот как они говорят сейчас, выжить. Вы знаете, вот слезы на глазах наворачиваются, когда вот говоришь не то, что все хорошо, там мы держимся, все нормально, а вот они говорят, у нас сейчас единственная цель выжить. И вот страшно становится. Продукты очень дорогие. Вот как бы, потому что нету завоза продуктов. Гуманитарка приходит, но почему-то она появляется только в магазинах. <laughs> Да, на рынках и в магазинах. Людям гуманитарку в Луганске не дают.
Жителі Сєвєродонецька розповідають, у місті багато патріотів та волонтерів. Пані Тетяна має невеличкий бізнес – магазинчик квітів. Під час окупації сепаратистами та чеченськими бойовиками Сєвєродонецька тут знаходився підпільний штаб волонтерів. Саме сюди активісти зносили приготовлену їжу, а інші доставляли її нашим бійцям на передову.
Мы готовим в основном, потому что там у них нет горячей пищи, нет возможности приготовить. Мы готовим все. Как для себя, так и им. А им даже, может быть, и больше. Потому что <laughs> себе того не приготовишь в это время. Печем, очень много печем. И салаты делаем, и оливье, и винегреты, тушим капусту. Ну, ассортимент стараемся как можно пошире. Хотя оно не всегда все попадает в одну и ту же. Мальчишек много.
Сьогодні група налічує понад 170 активістів. Вони продовжують допомагати бійцям і вірять, що зовсім скоро на українську землю Донбасу прийде мир.
А вам щиро дякую за те, що ви кормите, готовите.
А, це на вінегрет, на оливье, на да. О, отлично, конечно.
Да, молодці.
Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.